And it really was the best one.
Мені здається, що в нас прекрасне було обговорення з президентом Дональдом Трампом, і це було найкраще, або, можливо, найкраще буде в майбутньому, але допоки була прекрасною, і я вважаю, що є дуже позитивною.
Sorry, maybe the best one will be in the future, but it was really good. And we spoke about very sensitive points. The first one is security guarantees, and I'm very happy because President that all the leaders are here, and the security in Ukraine depends on the United States and on you and on those leaders who are with us in our hearts.
Ми говорили про дуже чутливі моменти. Перший з них – це, звісно ж, гарантії безпеки. І як всі лідери, так і пан Дональд Трамп казав, що залежить гарантії безпеки від Сполучених Штатів, від вас і тих лідерів, що є з нами в наших серцях, котрі приєднані зараз онлайн, скоріше за все, і зустріч з котрими була позавчора.
They are online yesterday, and they said so a lot of countries on the side of Ukraine all of us want to finish this war, stop Russia and stop this war.
Тобто багато країн є в коаліції охочих або на стороні України.
We spoke about it, then we will speak more about security guarantees.
Всі хочуть зупинити цю війну, покласти їй кінець.
This is very important that the United States gives such strong signal and is ready for security guarantees.
І ми поговоримо трошечки більше про гарантії безпеки, оскільки дуже важливо, що Сполучені Штати Америки надають такі сильні сигнали і готовність до забезпечення гарантій безпеки.
The second point, or maybe the first, is direction, very important exchange of business, critical health.
Другий момент, або, можливо, перший, це, звісно ж, питання гуманітарного напрямку. Дуже важливо також питання обміну всіма справами провести.
And I was very thankful to your wife again, Mr. President, for the letter about our abducted children.
Я був дуже вдячний пану президенту і за те, що ми знов-таки вдячний вашій першій леді за передачу того листа про викрадених дітей.
And I hope can be historic really for the people to bring kids back to the families and people to their families.
І я дуже щиро сподіваюся, що це буде історично для людства повернути дітей до їхніх родин.
Yes, this is so, so important, and I'm happy that we discussed it, this track with the president, and I hope that we will find decisions.
І дуже важливо також, і мені здається, цей трек дуже важливим є з президентом Трампом, і я сподіваюся, що такі рішення будуть прийнятими.
And then what is very important, that all the sensitive points,
Що також дуже важливо, що всі ці чутливі питання, територіальні, інші питання, котрі ми обговорюємо на рівні лідерів під час тристоронньої зустрічі, і президент Дональд Трамп намагатиметься, спробує організувати подібну зустріч, і якщо ви приїдете, не приїдете, Україна буде більш ніж щасливою, якщо ви приїдете також.
that we discussed on the level of leaders during trilateral meeting, and President Trump will try to organize such meeting, and he said that he will come or not come. Ukraine will be happy if he will participate. Thank you, and I think this is super important.
Якщо ви хочете, я візьму у ній зустріч.
Yes, security guarantees, bring it back, and all our people, not only warriors, first of all, warriors and all the civilians, journalists, a lot of people in prison.
Мені здається, що це є вкрай важливим, як ніколи. Гарантії безпеки, повернення дітей і повернення всіх людей. Звісно ж, бійців, цивільних, журналістів і кожного особу, котра є в'язнем Російської Федерації, нам вони потрібні, нам потрібно їх повернути.
So we need them back, and guarantees which will work for the years. We spoke about it, and I showed President a lot of details on the battlefield, on the map.
І гарантії, котрі працюватимуть роками, як ми про це й говорили, я демонстрував президенту велику кількість деталей про на мапі.
Thank you so much. Thank you for the map, by the way. Good map. Great.
Дякую за те, що ви, дуже дякую вам за мапу, в принципі, це прекрасна додача була.
I'm thinking how to take it back. No. I think that we had a constructive meeting, and I'm very thankful to all the leaders who are here, and you helped a lot, and so we are happy that we have such opportunity today.
Я думаю тепер, як її взяти собі назад, але мені здається справді, що у нас була конструктивна спеціалізована зустріч, тому я дуже вдячний вам, світові лідери, котрі присутні за цим столом. Ви допомогли величезним чином.
Thank you, Mr.
І ми дуже раді, що в нас така прекрасна можливість за сьогодні.
President. Thank you.
Дуже дякую, пане президенте, дуже дякую.
President Putin really would like to do something else. I think when we set that up, when we do, I think it's going to be when, not if.
Мені здається, що ви побачите, що Володимир Путін також хотів би підтримати це все. Коли ми створимо або влаштуємо, мені здається, це буде коли, а не якщо.
I think you're going to see some very moving positive move. I know there's Over 1,000 prisoners, and I know they're going to release them.
Ви побачите позитивні рухи зсуву в цю сторону.
Maybe they're going to release them very soon, like immediately, which I think is
Мені здається, обмін буде 1000 полоненими. Вони скоро, може одразу, може не одразу випустять 1000 полонених, але тим не менш ми спробуємо зробити це можливим після цієї зустрічі.
all that. We're going to set that up today after this meeting. Very good and great remarks. I appreciate it. Mark, instead of NATO, maybe you could say
Тому прекрасні ремарки, за які я вам дуже вдячний.